Так, і ще один лот, огляд мішка Only Vero Moda, 9,5 євро одиниця, нагадую. Так, це буде такий верх від піжамки, такої розміру М, йде сорочкою. Не будемо відкривати. Далі спідничка така, мабуть. Да, спідничка, плісіровка з поясочком. Якийсь, мабуть, такий набір, сет в'язаний, теплий. Відкриємо, бо ще такого не бачили. Як ви бачите, все запаковане. Ага, значить, светрик такий йде, тепленький, а під низ ось така сорочка. Така сорочка подовжена і светрик розміру М. Далі штанці теплі. XS. А, це такі капрі, типу, розширені за коліна. Вільветові ось такі штани будуть, вкорочені прямі. Розмір який? L. L. Тепла ось така кофта. Дуже класний колір. Ось такими розрізами, широкими рукавчиками. Так, це що це таке? Відкриваємо. Відкриваємо якась спідничка чи шортики. Ось спідничка така з шкіряним ремінцем. Ось така кофта розміру М, вона була в минулих лотах. Відкривати не будемо. Так, це щось таке невеличке. Кофточка, мабуть. А, така кофтинка нарядна, тоненька. Біля шийки зав'язується. З рукавчиком. Рукавчик ось такий буде. Кофта імітацією сорочки. Дуже гарно зроблений рукав, дивіться, так, і тут зав'язується, і знизу трішки виглядає. Це, що це таке? А, сукня. Сукня в рубчик з оголеними плечима. І просто донизу пряменька з розрізом збоку. Джинси. Джинси скіні маленькі, XS з завищеною талією. І тут такий на низу розріз. Так, ще щось тепленьке. Кофта. А, ой, щось таке пончо, мабуть. Пончо, пончо. Дуже гарне. Ну, з рукавчиком. Типу пончо, типу кофта. Спереді така бахрома. Костюм. Це костюм. XS. Спідничка і наверх така кофта. Дуже класний костюм. Так, далі. Далі.
Тоненька кофтинка ось така полосочку. Ще одна кофта. Кофта-блузка. Теж дуже гарна, дивіться, з прозорими такими вставками. Штани. Штани. Це звичайні такі штани, завужені донизу, не будемо відкривати. Під поясочок такими бананами, момами зроблено. Це відкриємо, що такого не було. Сукня, дивіться, дуже гарна такого кольору. Розширена до низу, на гудзичках, під пояс. Далі ще якась сукня. Ага, светрик. Сукня така суцільна і така спідничка під поясок. Вітринки. Так, наступне видно. Видно. Пальто XL. Ой, щось дуже гарне. Воно таке буде ну, зараз покажу. Ось таке пальто, кардиган. Дуже класний колір. Тоненьке. Розмір XL. Такі штани вкорочені, розширені вільвет розміру S відкривати не будемо. Отакі, як зображені на етикетці. Светрик яскравий. Полосочку. О. Такий розширений розмір М, але він такий великомірний. Може бути і спідничка тепленька під пояс. Так, і залишилося три речі. Це така спідничка, як була на початку лота, тільки в іншому розмірі, мабуть, XS. І така подовжена кофта. Сукня, можна сказати навіть. Так, і ще одні такі ж самі штанці. Ну, давайте я вам їх відкрию, щоб ви побачили, як вони виглядають. Ось такі.